Всім привіт! Почнемо нову рубрику «Шо там?». І так, поїхали. Деякий час назад моя пара скалярій переїхала в новий акваріум. І ось сьогодні пройшов їх перший нерест на новому місці. Вирішив, що окремо інкубувати ікру я не буду. Є бажання привчити їх до самостійного догляду за нею. Я не певен, що вони будуть доглядати, але є надія. Далі в нас посаджені Даніо на нерест. Намагаюсь нерестити їх систематично. В цілому вони завжди дають багатенько ікри, що не є зайвим. Також в нас тут є тріо кардиналів в нерестовику. Це одна з моїх найулюбленіших риб. На жаль, вони останні, що в мене залишилися. Ми працюємо над виправленням цієї ситуації, і їм на заміну вже підростає молодь, але і це тріо доволі гарно відпрацьовує. А ось тут в нас півень, який вже сьомий або восьмий раз намагається віднереститися. Але чомусь з жодною з чотирьох самок у нього поки що так і не вийшло. Але є надія, що колись все вийде. Наразі це поки все, що є цікавого. Далі обов'язково буде.